Мультфільм знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюк, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я!
Танці з бабусею. Каю був засмучений, тому що бабуся пообіцяла відвести його до парку, але вони не змогли піти.
Що сталося, Каю?
Це нечесно. Я хочу піти до парку.
Якщо погода покращиться, ми підемо пізніше. Допоможи мені з посудом.
А, добре, бабусю.
Коли вони витерли посуд, Каю почав гратися з машинкою. Потім Каю зацікавили фото у книжці.
Бачу, ти знайшов мій фотоальбом, Каю.
Хто це, бабусю?
Це ми з твоїм дідусем в юності.
<laughs> Не може цього бути.
<laughs> Так, це ми. Ми дуже любили танцювати. О, я підніму. Того вечора, коли було зроблене фото, ми брали участь у великому конкурсі і виграли винагороду.
Ух ти!
Каю був вражений.
Хочеш, я навчу тебе танцювати?
Так, я теж можу виграти винагороду.
Це була одна з найулюбленіших пісень.
Дивися, бабусю, <laughs> я танцюю.
Молодець, Каю. А тепер візьми мене за руки. Потрібно просто слухати музику. Бачиш?
Ой. <laughs> Ще раз.
Каю подобалося танцювати з бабусею. Це було так весело.
Дивися, бабусю.
Гадаю, ти щойно вигадав новий танець. За такі видатні здібності ти отримуєш перше місце.
Аго!
Дідусю,
Ми тут, любий.
Привіт! Бачу, хтось тут влаштував урок танців.
бабуся мене навчила.
<laughs> Просто супер!
Я відкрию.
Усім привіт! Уявляєте, нарешті дощ скінчився.
Каю так сподобалося танцювати, що він не помітив, як дощ минув.
Дивись, я зайняв перше місце у танцях. Роузі теж.
Дозвольте вас запросити.